<laughs> Так, всім привіт, шановні наші любі підписники. Ну що, сьогодні у нас таке відео. А, навіть не знаю, як вам і описати це. Сьогодні будемо лікувати... Порошок узяв?
Там лежить.
Сьогодні будемо лікувати наших маленьких поросят. Будемо розказувати, як лікуємо нашу корівку Галю від маститу, тому що вона у нас вже як дев'ять днів перехожує від сроку. Вона повинна була розстелитися двадцять шостого одинадцятого, а сьогодні вже у нас п'яте грудня, і вона оце перехожує дев'ять днів. Тому і замаститилась. Да. Пішліть зразу у корівник.
Щоб заліп. А що, порошок надо взяти? А там ложечка є впереді маленька.
Е, бери е, мій телефон, і він отут, а у, на...
А він там остався. Я в кухню одніс.
А, бери порошочок. Е, возьми та кульочка чотири. Це зараз вам покажемо порошочок. Напевно, почнемо з поросят. <clears throat> Коротше, після того, як ми е, проглистували наших маленьких поросяток, це старшеньких, вони у нас запоносили.
Пішли до сарай.
Я зізвонилася з ветлікарем, він казав, що від альбендазолу це може бути... Ух, господи, зваві. І що саме цікаве, ці тьфу-тьфу-тьфу по дереву постукаю, щоб не зглазити. Ці у нас е, ходять в туалет нормально, хоча ми їх також е, е, проганяли глистів альбендазолом. А оці у нас старшенькі, це просто капець. Я вам зараз покажу. Деякі ходять, ось бачите, ну, ложаться нормально, а деякі ось ніби як вода. І дивишся по жопкам, ну вони, чесно, ну, ну обісрані жопки, <laughs> ну що вам тут.
Ну, видно, хто, хто поносить, хто ні.
Да, видно, хто поносить, видно, хто не поносить. Поїхали ми у ветаптеку, купили ось ось такий е, порошочок, це ніхвулін, чи якось так він називається, поправте мене, якщо що, в коментарях. Е, його засипать у рота маленьким, ну, за поросяткам нашим, тим, хто поносить, десь на кінчику чайної ложечки. Ну там, якщо що, ми будемо в цьому відео показувати. Це ліки від поносу. Ще можна прокалювати їм, як воно там, фар...
Фармазин.
фармазін, але ми його не купували, тому що ми якось не хочемо їх колоти, але так подивилися, що мені здається, що ми їх, напевно, наступні партії вже в майбутньому будемо, напевно, закалювати цими уколами просто по-страшному, всякими профілактиками від поносу, від глистів, від отьочок, від усього, просто вітаміни, тому що це нереально вже вилікувати їх порошочками, але ми будемо старатися.
Тому, тому що ячмінь, він уже не справляється. Тому будемо це засипати їм.
Ну це, виходить, вони вже як отлучені, скільки виходить? Це ми їх двадцять шостого відлучили.
двадцять шостого ми їх відлучили.
А, ну як сок у гальки, дев'ять днів вони сьогодні вже без мамки.
Да. Ну да, ми, виходить,
Тобто перші, перша неділя була все нормально, потім приглистували і на наступний день утро, зранку почали поносити.
оце почалося. Ми їм пожарили ячменя, але ячмінь він не допомагає. Ну, вони то жваві там. Ну, тут поносять тільки штучок шість, може сім. Один, може, більш-менш тьфу, нормально ходить у туалет. Ну, коротше, будемо ось засипати. Якщо не поможе порошочок, то прийдеться вже їхати по цей фармазін і колоти. Тому що іншого варіанту в нас немає. Це по поросяткам. Ми з ними ще не прощаємося. Ми будемо їх засипати у цьому відео.
Тепер за коровок.
Да, поки що за коровку, пошліть, я вам її покажу. Ну, не корівку, а самі ліки. Так, у мене є отакі шприцики. Ось отакі, це вже я використала. Я використала три штучки. Отакі три ось штучки. Це у мене є ось Мастіет Форте. Його, напевно, може і не видно будь. І ще у мене останній, це на третій день я буду колоти. Сьогодні я його ввожу у дієчку вже е, другий день. Оце мені ще сьогодні один треба ввечері буде використати. І завтра я її ще полікую також зранку і ввечері. І буду вже тоді знову дзвонити до ветлікаря і питати, що робити далі. Тому що у нас була колись така проблема. Моя мама чекала, поки вона розстелиться, і потім уже ми кололи антибіотики їй, щоб воно все там розжижилось. Чесно, ми навіть і не могли подумати, що в неї мастит, тому що у неї налилася одна цицька, і плюс у неї підходив срок тільності, що вона от могла розстелитися. Ми думали, що вона от наливає так вим'ячко, але ні, вона замаститилася одна цицька, вона там як камінь. І це капець. Ми, напевно, днів чотири оце так дивилися, переживали, а потім мама каже, здої її попробуй. Я здоїла, а там капець просто. Ой, можете закидати нас за це тапками, але, чесно, ми, да, ми не думали, що воно просто так може вийти.
Ну ми ж теж не сидимо.
Оце, е, ще раз повторюся, це Мастіет Форте. У мене тут було п'ять шприциків. Це все, що я забрала у ветклініки. І ось купила ще отакий сульфацеф. Це я буду його е, вводити уже на останній день, тобто завтра увечері. Він буде останнім. Воно тут отак знімається, отак знімається, вводиться у дієчку. Тобто я дієчку здаю, так як вона зараз з ліками, я її здаювати буду десь годин о дванадцятій, о, в час дня, тому що треба її здаювати чотири рази на день.
Так що, а вводити отакий шприцик зра- лише зранку і з вечора. Оце здоїла повністю, щоб не було нічого. Е, Помасажувала, ще раз здоїла і ввела потім оцей мастієт. Да, ма- м- мастієт форте ввела, е, вилила все і знову масажуєш, щоб воно там пішло, якось розжижувалось. Ну, я вам скажу, вона е, біля цицьки, вона така вроді би чи розм'якшилась, чи то м- я вже так себе заспокоюю. Ну, коротше, чесно, не знаю, що й робити. Ну, ми надіємося, може, вилікуємо, дай Бог. То ми чекали, щоб вона б- швиденько розтелилася, а тепер якось і не хочеться, щоб вона телилася, тому що я не знаю навіть, як її подоїти. Оце е, самі ліки оцих е, мас-, промастита, оцього ми купили оце майже на шістсот гривень. Це кому цікаво. Це мастієт форте у нас е, коштує сто гривень за такий шприцик, а оцей у нас вийшов чи шістдесят вісім, чи вісімдесят з копійками оцей сульфацеф. Так що будемо дивитися. Ну, я вам скажу, ніби, ніби допомагає. Хоча нам у коментарях писали, що воно до одного місця, що воно не, не допомагає, треба ждати, поки вона розстелиться, і вже колоти уколами. Так що, ото такі справи. Так, е, так як у нас інструкції до цього порошочка у нас не було, це у нас тут ми...
Та з цими все нормально, я зараз до них зайду, а ну.
Не.
Що вони тут ковиряють?
Зараз я камеру вимкну, бо ми поставили тут камеру.
А ну чекай. Ні, в цих тут все поки добре, слава Богу. Тікайте. Водичка в них є, корм також. Хе.
Подивися он по какахам.
Ні, в них все тут нормально, я дивлюся ж.
Да.
Да. В них тут все добре. На, камеру. Зараз вийду вже отсюда. Да? Клюцики малі. Клюцики. Ні, ці ж маленькі, хорошенькі. Зараз наше діло.
Ну, жопки чисті.
Да, ні, це все, все нормально. Ну все одно даю жарений ячмінь. Добавляю в корм. На всякий випадок.
<laughs> Все, виходь, бо тебе з'їдять.
Все заїдають, все, я виходжу.
Ти будеш перелазить? <laughs> Так що.
Так, всі ми вже спарували.
Да, ми її проглистували. Як тільки відлучили поросят, ми її одразу проглистували. І потім вона у нас через чотири дні вона кинулась. Як ми бачимо, хвостик у нас закручений, вона почуває себе добре.
Вчора вичистили, теж намастила он собі таке.
Да, намастила анкубельці і спить он біля лампи. Їй там гріється. Так що Зараз Браунскейп у нас на місці.
Брауні на місці.
Наша Машулька ця мама одинадцятьох штучок також.
Тоже проглистована. І сьогодні поїдемо заберемо сім'ю.
Да. Сьогодні вона у нас, е, сім'я повинна приїхати. І, як ми бачимо, по вульві вона, ну, трішечки-трішечки покрасніла.
Та ні, ще поки. І покрасніло.
Тобто уже готується. Готується. Ми думали її пропустити, але так побалакали з мамою, що якщо ми її пропустимо, вона просто, ми її потім не впіймаємо. Тому будемо парувати, будь-що буде. Плюс вона, ще раз повторю, повторимося, вона у нас проглистована, тому все добре. Так що зараз позвонимо ветлікарю. Він нам скаже грамовку, тому що грамовку треба дивитися по інструкції, а так як він у нас пофасований просто по кульочках, інструкція тут не йшла. Тому зараз ми передзвонимо, дізнаємося і будемо показувати, скільки засипати, візьмемо маркер і будемо помічати поросяток. Також оцей, е, як він, господи, вже називається, забула.
Я забув вже даже.
Та й я теж забула. Е, Ніхвулін, <laughs> чи як він там називається. Е, це також, може, знаєте, хто використовує, хто держить ціплят курей, їх також засипають і ціплятам, і курям, коротше, усім. Воно дуже гарне, дуже гарний засіб від поносу. Тому зараз будемо дзвонити і робити, лікувати. Так, взяла я ось порошочок, два кульочки, чайну ложечку. Е, треба менше, ніж пів чайної ложечки засипати їм у рота. І потім чайну ложку там розводиш із водою, додаєш і їм у водичку. Так, зараз відкру... відкрутимо, відкрутимо кульок. Он, у чоловіка є маркер.
Ой, тут, тут.
Ти якраз у перчатках будеш їм рота відкривати. Так. Так.
Ну що там?
Так. Отак, отака кількість десь оцього порошочка. Давай.
Есть? А що так мало?
Ну, менше, ніж пів чайної ложки.
Ну?
Да.
Ти постав той ключ туди, не носися з ним. Вона маркер в одну руку. Все, давай.
Да. Ось я. Как? Так, подожди. Ага.
Есть.
Ага.
Якому?
Так, хто тут у нас далі?
А воно. Сука, важкі пиздец. Тут держиш, блядь.
Так, це у нас помічений. Там у нас помічений.
А тому дай.
Так, це я тобі дам. Іди сюди. А це я вам дам. Так, ти у нас уже їв. Дивіться, Олександр. Іди сюди. Іди сюди. На, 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 на.
Не тікає, блядь. Ні, ці помічені обидва.
Хіба? Ти не помічений.
Ну давай йому.
Ой.
Спали, блядь. Воно тому малому давай. Вон.
Зараз він стане попісять.
Ложку, ложку протягуй, щоб він бачив, що ти йому даєш.
Суце, суце. Іди сюди. На. Суце я тобі даю. Суце я тобі даю.
Так, це, це довго буде, і все, давай вже я буду не бігати.
Ну нічого. Їх же ж тут не двадцять штук.
Це помічено. А там вони чи є.
Та ну. Це помічений лізе.
Да. Угу.
Що таке? Всі хочуть з добавки ці со?
Ні? Давай мені ложку тоді.
М?
Давай мені ложку, бо ти щось не граєшся.
Ні, подожди.
Давай.
Держи.
Ось, сідай і потихеньку йому розсовуй. Розсу... Руку бери! Сама ложка.
І що, він увесь у піскові.
Ну, з'їв же ж, в рот попало щось. Він пересмокче нормально. Так. Давай, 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 просовуй, просовуй в рота. Прозівала. Бери тут, це, да, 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 засовуй, засовуй. О. Есть таке дело.
Так.
Ты типа воду надо будет добавлять, да?
Да, потом чайну ложку додаєш у воду.
Це на третій день, да, уже?
Та можна і сьогодні он після обіду.
Да?
Хто у нас тут ще остався?
Воно мале диви яке. Кабанчик. За ним уже слідуючий. А це. Ой, не помічено.
Це не помічений?
Помічено.
Помічений, помічений, помічений.
Кожу почисти. Потім да, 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 да. Ложку, ложку до рота зразу. Ближче к цьому. Ти вже їв. Дальше не надо.
Блять.
Блін, не мішай.
Хай ближе, ближе, ближе. Угу. Да? Це помічено.
<laughs>
Блять, а то він побіг ось сюди.
Та їх тут, а, подожди. А він, а, ти його не помічав?
Я йому тільки що дала, да, От оце є.
Ага, все. А що у нас ось остався?
Оце ось.
Помічений, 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 помічений. Ще двоє.
Ось сюди. Давай. Що ти мало набираєш, да?
Так, ще, ще й більше набираю. Вони ж розхлюпають усе.
Давай, давай. Зразу мокро. Угу. Чи мать, один чи два десь.
Последній.
Ото мать всередині. А що їм корм? Може, чуєш, може їм корм нафіг замінить повністю. Це все вибрать, блядь. Чи думаю, хай їдять.
Та хай їдять.
Ото йому просто засунуть. А що то последній? Последній, да?
Так.
А більш нема.
Все. Вони у нас умнічки. Всі з ложки поїли. Перший, звісно, трішки постресував. Ну, ми так спробували просовувати їм отак ложечку. Вони отак нюхали. І самі, як ви бачите, тю-тю-тьфу, вже поїли.
Та щоб підняти їх, то, звісно, вага в них така немаленька.
Да, вони вже важкі, їх не вдержиш, і плюс вони кричать. Це для них буде стрес, а так воно для них, знаєте, типа, цікавенько, що ж це нам таке принесли. І вони починають самі отак їсти з ложки, отак, ти просто отак всовуєш і обережно її перевертаєш отак усю. Там об зуби обстукав, <laughs> щоб усе випало. А що, у нас е, пішов якраз кульочок на всіх маленьких поросяток. Я їм стала давати трошечки більше, тому що, як ви бачите, залишається багато он на ложечки. Тому давала їм якраз е, менше, ніж пів чайної ложки, все висипалося, вони їли. Так що десь через годинку е, хай вони досьорбають ту воду, поїдять дерть у водичку десь менше, ніж на пів відра. Е, розмішаємо отаку чайну ложку уже повну, ну, без горки. Розмішаємо, розколотаємо і вильємо.
Е, Тут у нас іде водичка із броваформом новим. Ми його мочалочкою вимочимо. Ми так вчора робили, отак вимочується, коли залишається, так вимочили і убрали. І потім чистенькою наливаємо. Е, Вимочимо цей броваформ, розмішаємо з оцим і нальємо, і хай п'ють. Е, Оце так будемо робити три дні. Е, Там е, лікувати їх треба так три-п'ять днів тому. Ну, я консультувалася із ветлікарем, він сказав, що це дуже гарний порошок, дуже діючий, тому завтра вже повинно і перестати. Оце в обід буде водичка, і ще вечором їм якраз ось кульочок також роздамо, будуть їсти. Ото такі справи. Все, да. Отака у нас сьогодні профілактика, тому що це ми так і на стрімові говорили, що така проблема.
Та вроді і все.
Думали, до речі, ветлікар сказав, що це, оцей понос у поросят, він може бути викликаний тим, що ми їх проглистувати, про-, проглистували, тому що глистували ми їм аль-, їх альбендазолом, і він каже, що це може бути від оцього альбендазола. Тому треба якось вчитися їх прокалювати. Е, Якщо ви тримаєте маленьких поросяток, напишіть нам у коментарі, чим ви їх прокалювали від глистів. Будемо також дізнаватися, дивитися, тому що ми дивимося багато блогерів українських, які також займаються поросятками, коровками. Вони дуже багато колять і вітамінів, і ми також будемо це дивитися все і також навчатися. Тому що народними методами ми так зрозуміли, далеко ми не заїдемо на них. Треба їх повністю піднімати, щоб вони були тьфу-тьфу-тьфу. Так, що тут такі справи. Все, міні-піги у нас будуть тепер відпочивати. Ну, а ми завершуємо наше відео, таке повчальне, можливо, комусь. І до зустрічі в наступних випусках. Все, з вами була Молода Ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. До зустрічі в наступних випусках. Всім па-па!
I never really know what's going on.